Навіть ваша бабуся зможе зіграти з вами у цю просту настільну гру. Карткове місто – це динамічна гра, де гравці будують свої міста. Якщо ви любите карткові ігри з побудовою рушія, ця гра точно вам сподобається. На початку гри приготуйте колоду карт відповідно до кількості гравців і шістнадцять з них розмістіть на ринку, сформувавши сітку чотири на чотири. Існує два типи карт – ресурси і будівлі. Кожна карта має на одній стороні зображення ресурсу, а на іншій – будівлі. На початку свого ходу гравець може перевернути одну карту, але тільки якщо на ринку є ряд або стовпчик, де всі карти відкриті ресурсами догори. Після цього обов'язково слід взяти дві сусідні карти з ринку або дві карти з колоди, але тоді ви не будете знати, яку другу карту берете, адже не можна брати одну карту з колоди, а іншу з ринку. Для зведення будівлі гравець має зібрати ресурси, зображені на ній, і скинути їх, щоб розмістити будівлю у своєму місті. Будівлі приносять очки, постійні ресурси та жетони громади, які дають очки наприкінці гри за певні характеристики міста. Переможцем стає той, хто набере найбільше очок після вичерпання колоди. Карткове місто – це проста, але дуже цікава гра, яку легко можна грати з новачками. Гра тримає в напрузі, особливо коли бачиш, що в суперника зібраний набір ресурсів на ту будівлю, яку хотілося забрати собі. І ти сидиш і думаєш, забере він її чи ні. Але навіть якщо будівлю, на яку ти збирав ресурси, забрали, ти не сильно засмучуєшся, бо ці ресурси можуть підійти для чогось іншого. Але не слід очікувати від цієї гри якоїсь сильної стратегічності чи можливості круто розбудовувати картковий рушій, адже карткове місто – це ідеальна гра для вечорів, коли хочеться розслабитись і не сильно напружувати голову. Правила тут дуже прості, і сама партія триває близько двадцять-тридцять хвилин. Не пропустіть можливість придбати карткове місто і ще більш ніж п'ятсот різноманітних настільних ігор зі знижкою десять відсотків на сайті woodcat. Використовуйте промокод, який бачите на екрані, і станьте архітектором міста своєї мрії. Якщо вам сподобалася гра «Карткове місто» за її простоту та швидкість, радимо звернути увагу на «Лис та ліс». Це також проста і легка для освоєння карткова гра, яка пропонує чудовий баланс між швидкістю партії та стратегічною глибиною. А на сьогодні все, па-па!